На Дніпропетровщині розпочалась третя хвиля мобілізації. Першочергово призивають військовозобов'язаних запасу, які придатні за станом здоров'я і мають досвід у своїй військовій спеціальності. Кількість людей, яких необхідно мобілізувати, не оголошують. Військові комісари запевняють, в нашій області багато добровольців, однак чимало і тих, хто ухиляється від призову. Більш докладно наші кореспонденти.
Дніпропетровщина – одна з небагатьох областей, яка на 100% виконала план під час першої та другої хвиль мобілізації. У цьому допомогли численні добровольці, які мали належний рівень підготовки. Патріотично налаштовані громадяни фактично замінили тих, хто ухилявся від призову, стверджують військові. Цього разу міські військкомати планують утримати планку і недобросовісними громадянами обіцяють зайнятись окремо.
Вот буквально вчера я дал команду всем военным комиссарам Днепропетровской области собрать данные посписочно на тех граждан, которые уклонились от призыва при мобилизации, разыскать их, подвергнуть в административном порядке наказанию.
Реальні шанси потрапити в армію є у випускників військових кафедр дніпропетровських вишів та, як не дивно, абітурієнтів, повідомляє комісар. Інша справа, що черга до них може не дійти. Як і раніше, не мобілізують студентів, батьків п'ятьох і більше дітей та непридатних за станом здоров'я. До речі, під час мобілізації стан здоров'я визначає не медкомісія, а поверховий огляд фельдшера.
Задается вопрос гражданину: вы готовы служить? Вы имеете какие-то жалобы на состояние здоровья? Если он говорит: да, я имею, у меня там такое-то хроническое заболевание, я жалуюсь, я не могу, ему выписывают направление и отправляют в больницу. Если он не заявляет жалобу, то, естественно, он сразу подается в войска.
Обумовлено це чіткими строками комплектування частин, які нерідко треба сформувати за добу і відправити на бойове злагодження. Нагальною проблемою досі є забезпечення мобілізованих солдатів. Не секрет, що у деяких міських військкоматах люди сидять без військової форми.
Ну не готовились мы к войне, я вам честно скажу. Мы сокращали армию 23 года. Мы не делали запасов. Ну, я думаю, разбираться с этим нужно будет потом. Трудностей много. Да, экономика работает, конечно, вы видите, как тяжело сейчас нам. Но, по крайней мере, на Днепропетровской земле делается все возможное для того, чтобы наши солдаты, и не только днепропетровчане, а те, которые несут сейчас, выполняют тяжелую ратную службу на востоке нашей страны, они были обеспечены всем необходимым.
За словами комісара, амуніцією починає укомплектовувати частини обласна адміністрація. В першу чергу закуповують бронежилети найновіших модифікацій. Вже сьогодні територіальна оборона отримує партію якісного обмундирування. Однак гострою залишається проблема спецодягу. Тим більше, що не за горами кінець літа, і питання теплої солдатської форми треба вирішувати вже зараз. Надію, як і раніше, покладають на небайдужих дніпропетровців. Артем Куля, Євген Хисний, новини 11 каналу.